Привіт! Сьогодні ми поговоримо, як подати декларацію для ФОП третьої групи в електронному кабінеті. Я покажу, як все правильно заповнити та відправити. Перед цим не забудь про лайк, коментар та підписку і давай починати. В першу чергу хочу розказати, що і коли потрібно подавати для ФОП, бо це одне з найчастіших запитань. Усі коректні дати подання звітності та сплати податків є у нашому податковому календарі, посилання на яке я залишу у дописі до цього відео. А також про усі крайні дати сплати податків та подання звітності ми завжди нагадуємо у нашому телеграм-каналі. Для тих, хто вже підписаний на нього, забути про щось просто неможливо. А якщо ви ще не підписаний, то дуже раджу це зробити. Посилання я також залишу у дописі до цього відео. Вже закінчився другий квартал, і податкову декларацію потрібно подати до дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І хоч часу ще багато, але потрібно підготуватися і не залишати все на останній момент. Бо під кінець звітність подає більшість, кабінет просто може не витримати навантаження, він ляже і у вас не буде можливості подати звітність вчасно. Тому краще робити заздалегідь. Також я б не радила подавати звітність через Дія, так як у веденні ФОП Дія відіграє більше роль нагадування. Також через Дія дуже зручно зареєструвати ФОП, закрити його та внести деякі зміни. А от що стосується подання звітності і податків, то краще це робити через електронний кабінет. Через Дія може подати звітність лише ті, у кого взагалі не було доходу за півріччя, або ті, хто отримували дохід лише по одному основному кведу. Як подати звітність через Дію, я розказала детально в одному відео ось тут. Перш за все, переконайтеся, що у вас є електронний підпис. Це ваш електронний ключ для входу в електронний кабінет платника податків. Якщо у вас його ще немає, то його дуже просто і швидко можна зробити через Приват двадцять чотири або через онлайн-сервіс «Вчасно». Я все детально розказала у відео, які вже є на нашому каналі. Як завжди, усі посилання я залишу у дописі. Якщо ключ електронно-цифрового підпису у вас уже є, тоді починаємо. Заходимо в електронний кабінет з комп'ютера. Знайти його дуже просто. У Google просто вводите електронний кабінет, заходите і натискаєте вхід. Обираєте ваш ключ електронно-цифрового підпису, вводите пароль, натискаєте «Считати» і після цього натискаємо «Увійти». Далі ми обираємо пункт ведення звітності, обираємо період, за який ми збираємось подати декларацію, двадцять четвертий рік. Нам потрібно обрати півріччя. Натискаємо «Створити». Тут ми обираємо еф нуль один прибуток і обираємо податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи. Натискаємо.
Тут у нас все підтягується автоматично, перевірити потрібно тільки, чи вашу податкову воно підтягнуло вірно. Додатків ніяких немає за півріччя, вони подаються тільки у річній декларації. Натискаємо «Створити». Отже, у нас відкривається сама форма декларації за півріччя. І тут потрібно перевірити деяку інформацію. А саме, податкова адреса, вона підтягується автоматично, але перевірте, чи вона вірна. І номер телефону. Наступне до заповнення у нас рядок дев'ять – фактична чисельність найманих працівників. Якщо працівників не було, ставимо нуль, якщо вони були, то ставимо кількість працівників і йдемо далі. Кведи. Хочу звернути увагу, що кабінет автоматично підтягує всі ваші кведи, які у вас є на ФОП, і в принципі, якщо їх залишити всі, то нічого страшного не станеться. Але краще видалити ті кведи, по яким ви кошти не приймали. Видаляються вони дуже просто. Натискайте правою кнопкою мінус і все, квед видалено. З кведами розібралися, гортаємо вниз до четвертого розділу «Показники господарської діяльності для платників єдиного податку третьої групи». В рядку шість ми вказуємо загальну кількість доходу за перший та другий квартал, тобто за півроку. Натискаємо Enter і далі автоматично заповнюється увесь розділ п'ять. Рядок вісім дублює рядок шість, в рядку одинадцять та дванадцять вказується сума єдиного податку до сплати з повного обороту. А от з полем тринадцять потрібно бути дуже уважним. Тут потрібно вказати суму сплаченого податку за попередній квартал. Тоді в рядках чотирнадцять та чотирнадцять один ми побачимо суму єдиного податку, який потрібно буде сплатити. Тут може бути трошечки складно, тому можете переглянути ще раз. Але у полі тринадцять ви вказуєте суму єдиного податку за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року, який ви вже сплатили. І тоді у рядку чотирнадцять, чотирнадцять один буде відображена сума єдиного податку за другий квартал, який вам потрібно буде сплатити. Після того, як заповнили увесь звіт, гортаємо догори, натискаємо кнопку «Перевірити», далі «Зберегти» і підписуємо своїм ключем електронно-цифрового підпису. Знову його обираємо, вводимо пароль і після того, як ключ успішно завантажено, натискаємо «Підписати». Якщо біля декларації лише ключик, вона сіра, це означає, що ви його підписали, але не відправили. Оберіть його і натисніть кнопку «Відправити». Коли звіт буде прийнятий, він має світитися саме зеленим і мати квитанцію номер два. Якщо звіт червоний, його не прийняла податкова. Це означає, що є якісь проблеми, яку потрібно вирішувати. Якщо це робочий день, то вже за пару годин ваш звіт буде прийнятий податковою і він підсвітиться зеленим. Іноді це може займати кілька днів. Але якщо на третій-четвертий день цього не сталося і ваш звіт сірий, то потрібно зрозуміти, яка помилка чи проблема сталася, і її вирішувати. Ось, в принципі, і все.
Дану декларацію я заповнила та відправила для ФОП, який працює з початку цього дві тисячі двадцять четвертого року. Але, можливо, і інші ситуації. Якщо ви зареєстрували ФОП у другому кварталі, а це квітень, травень, червень, але доходу у вас ще не було, то вам все одно потрібно подавати декларацію, але вона буде нульова, тобто у рядках вашого доходу за півріччя просто проставляєте нулі. Якщо ви зареєстрували ФОП у другому кварталі, наприклад, у червні, і у вас був дохід у цьому місяці, тоді вам також потрібно подавати декларацію, і у рядку доходи потрібно буде вказати той дохід, який ви отримали у червні місяці. Якщо ви у першому кварталі були на другій групі, а з другого кварталу перейшли на третю групу, тоді зараз вам потрібно подавати звіт виключно за дохід у другому кварталі на третій групі. Якщо у першому кварталі ви були на третій групі і з другого кварталу ви перейшли на другу групу, тоді зараз вам нічого подавати не потрібно. Сподіваюся, цей відеоурок був для вас корисним. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на наш канал. Якщо залишилися запитання, усі їх я очікую у коментарях. Дякую за увагу і до зустрічі!